Дракони на домашньому паркеті здолали команду «Харків». Гравці та гравчині франківських баскетбольних клубів продовжують боротьбу за очки чемпіонатів. А в Івано-Франківську відбувся турнір з боксу пам'яті Віталія Мерінова. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», спортивна програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У рамках 14-го туру футзальної екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» здобули розгромну перемогу. На домашньому паркеті дракони приймали команду «Харків». У результаті крайній домашній поєдинок у цьому році для червоно-чорних завершився з рахунком 7-0. Огляд гри та традиційний післяматчевий коментар наставника франківців до вашої уваги.
Сьогоднішній матч абсолютно був не схожий на той матч, який був в Сумах, тому що команда «Харків» продемонструвала, заради чого вони заявились в екстралігу. Молода, амбітна команда, і перша половина першого тайму, ну, взагалі абсолютно рівна гра. І перевага по моментах, саме таких гострих моментах, була на боці харків'ян. І дві-три контратаки вони мали, де дуже нам би було непереливки, якби ми пропустили ці голи.
Тому все ж таки 2-0 перший тайм – це запорука, вважаю, що успіху в загальному матчі. Нам вдалося повести в рахунку за досить таки рівної гри. І десь на початку другого тайму знов таки рівна гра і все йшло до забитого голу. Вважаю, третій м'яч надав нам більше сил, більше впевненості і, незважаючи на такий рахунок, вважаю, що команда суперника напрацювала не на один гол і такої переваги не було. Ну просто реалізація вже в кінці була на найвищому рівні.
Нещодавно у Києві завершились тренерські курси з продовження продиплому УЄФА. Серед тих, хто підтвердив свою тренерську ліцензію, двоє прикарпатських наставників – чинний тренер одеського «Чорноморця» Роман Григорчук та колишній керманич Прикарпаття та Пробою Володимир Ковалюк. Термін дії ліцензії фахівців продовжений до 31 грудня 2026 року. У чемпіонаті жіночої баскетбольної вищої ліги відбулися матчі між лідерами першості – командами з Івано-Франківська та Рівного. Гравчині Франківськ ПНУ ДЮСШ-2 двічі зіграли проти Рівне ОСДЮШОР. У першій зустрічі підопічні Юрія Процюка здобули впевнену перемогу – 74-64. Однак уже наступного дня франківчанки не зуміли втримати перевагу. Поступили суперницям з Рівного 93-86.
Команда була досить сильна суперників, ми старалися, ну, <laughs> якось так склалося, що ми одну гру виграли, другу ми програли, але нічого, ми будемо старатися і вигравати надалі.
Чи відчували, що матч лідерів все-таки без поразок було і Рівне, і Франківськ до цього туру?
Так, це команда одна із найсильніших від групи. Ми прагнули перемоги, ми одну здобули, другу ми трішечки піддалися, але ми будемо старатися.
Дійсно, дві гри були лідерів. Якщо в першій грі нам вдалося перемогти плюс 10, то друга гра зайшла в овертайм. В кінці вдалося зробити нам камбек, повернутися в гру, зайти в овертайм. Ну, потім отримали в овертаймі всі м'ячі забиті там зі штрафних. Ну, хай це буде на совісті захисників наших. Тому будемо розбирати цю ігру. Але такі ігри прикрашають чемпіонат. Я хочу привітати Рівне з перемогою. Боротьба продовжується. Звичайно, висновки ми після цієї гри зробимо, тому що не можна так і грати. Досвідченим гравцям, напевно, треба їм шукати буде продовження кар'єри десь далі. Будемо давати більше молодим, тому висновки вже не за горами. Слідуючий раз з Київбаскетом домашня. Також вчора Київбаскет програв Львову, ну, маючи досвідчених гравців, Краєвську, скажімо, ну, трьох досвідчених гравців, вони вчора поступили з Львову, тому будемо налаштовуватись на наступну гру по вищій лізі з Київбаскетом, яка буде для нас така вирішальна. Нам треба, ми граємо вдома і добре завершити, ну, як то кажуть, цей рік ігрою з Київбаскетом.
Із перемоги тільки уже на виїзді бабл у Черкасах розпочали і гравці Говерли. Ведмеді обіграли столичну команду «Київбаскет» з перевагою у 3 очка. Після фінальної сирени на табло 73-76.
Це така важлива для нас перемога була. <clears throat> Ми десь поруч там у турнірній таблиці, тому максимально старались. Не все виходило, особливо там перша половина. Дуже багато пропустили. Ми не можемо там пропускати 50 очок, для нас це дуже багато. Потім десь друга половина намагалися зібратися, перш за все в захисті. Трохи вийшло, десь, може, трохи пощастило в кінцівці.
Уже у наступному матчі гравці баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла» зазнали поразки проти БК «Черкаські мавпи Дніпро». Двобій завершився з рахунком 71-53. Не вдалося франківцям вибороти перемогу і в завершальному матчі баблу проти Старого Луцька. Ведмеді зазнали поразки з рахунком 72-64. У Франківську боксерським турніром вшанували пам'ять героя, який віддав своє життя за Україну, Віталія Мерінова. Він був заслуженим майстром спорту України, майстром спорту України з боксу, чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу. Відомий спортсмен, політик та громадський активіст помер у шпиталі 31 березня 2023-го від отриманих на фронті травм.
Розпочався турнір з показу документального фільму, приуроченого пам'яті Віталія Мерінова. До його створення долучилися понад 10 чемпіонів світу та учасників Олімпійських ігор.
Світить місяць над водою, а сонця немає.
Віталій Мерінов 10-річним учнем потрапив до рук тренера Володимира Вострецова. Розповідає, всі ці роки вони були пліч-опліч. Спершу Віталій був вихованцем, а згодом – колегою. Відкрив власну школу і був тренером.
Богдан Миколаївич Федоришин привел цілу групу своїх учнів. Серед них був Віталій Мерінов і його брат Сергій Мерінов. От. Ну, от так ми з ним до останніх днів йшли з ним по житті поруч. Він вчився, був добрим спортсменом, потім він займався громадською діяльністю, політичною діяльністю, створив спортивний клуб, працював тренером уже з ним були колеги. Кстати, у нього хороші, дуже хороші вихованці, вже є чемпіони і України, і чемпіони Європи. Ну, і каже, на самому зльоті, на жаль, життя оборвалося.
Хочеться, аби молодь брала приклад з таких людей, говорить про свого колегу співорганізатор турніру Андрій Бочкур.
Він був дуже хорошим громадським діячем, постійно долучав дітей до заняття спортом і щорічно організовував тут турніри. На жаль, він сьогодні не з нами на небі, але він об'єднав молодь і громадськість тут на цьому турнірі.
Віталій Олександрович Мерінов робив з Андрієм турнір Гайдамаки.
В ці самі дати, і в ці самі дати, на жаль, на превеликий жаль, ми робимо зараз пам'яті Мерінова Віталія Олександровича. Ну і якби вшанувати його пам'ять, і тому що дуже для нас важлива людина загинула, на жаль.
Хобі усього його життя – так про заняття спортом, говорить вдова Віталія Мерінова Віта.
Спорт для нього було це як відпочинок, задоволення, насолода. Коли хотів відпочити, він збирався з друзями, там це будь-що було, чи футбол, чи бокс. Дуже цінно. Хочу, щоб пам'ять збереглась надовго. І це найменше, що ми можемо зробити, тому я дуже вдячна всім причетним до турніру, що вони бережуть цю пам'ять.
Учасник турніру Ігор Сорока тренувався в одному клубі із Віталієм.
Ми повісили його плакат, кожного тренування згадуємо його. От, беремо з нього приклад. Це дуже важливий турнір. От, пішли двоє учасників з нашого клубу. От, і це дуже важливий турнір для мене.
До Івано-Франківська приїхали учасники з різних міст України і навіть команда з Молдови. Загалом 38 спортсменів. Хоча турнір товариський, вшанувати героя своєю присутністю у ньому зголосилися майстри спорту міжнародного класу.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.